Гроші з дорожнього фонду України на потреби наших захисників. Цьогоріч планується повне відновлення фінансування дорожнього фонду, а це близько 58 мільярдів гривень. Для воюючої країни це надзвичайно велика сума. Після початку широкомасштабного вторгнення Верховна Рада прийняла рішення, за яким всі гроші з дорожнього фонду були передані на потреби нашої оборони. І це було правильне і обґрунтоване рішення. Через півроку фінансування будівництва робіт відновилося наполовину. А зараз його відновлюють в повному обсязі. Витрачати десятки мільярдів гривень на будівництво доріг в умовах війни за відсутності належного контролю – це корупційний схематоз. Зараз, коли українці всі стають волонтерами і витрачають останні гроші для того, щоб допомогти нашій армії, закопувати десятки мільярдів гривень в асфальт – це взагалі злочин. І саме тому команда «Розумної політики» зареєструвала в парламенті законопроект за номером 9577. Відповідно до нього пропонується половину грошей з дорожнього фонду передати на потреби армії, а це близько 29 мільярдів гривень. Ми будемо домагатися якнайшвидшого внесення цього законопроекту до порядку денного найближчого засідання Верховної Ради і прийняття його щонайменше в першому читанні.